Свою діяльність компанія OMRON розпочала у 30-х роках ХХ століття і розробила за цей час стільки відкриттів, що повністю змінила хід розвитку людства. У 1933 році засновник OMRON Казума Татеїші розробив таймер для рентгенівських апаратів, і він став першим продуктом OMRON. Цей таймер міг працювати з точністю до 1/20 секунди, і це дозволило створювати рентгенівські зображення з безпрецедентною чіткістю. Це стало початком зобов'язання OMRON завжди робити краще, а також успішно визначило напрямок майбутніх технологічних розробок. У 1940-х роках на запит лабораторії аеронавтики Токійського університету компанія OMRON почала працювати над внутрішнім виробництвом прецизійного перемикача. Після численних проб і помилок компанія вдосконалила перший у своєму роді в Японії прецизійний перемикач. Це сталося у 1943 році. У міру того, як автоматизація поширювалась по всій Японії, ринковий попит на перемикачі, що можуть витримати вже майже понад 100 мільйонів циклів, значно збільшився. Так, дослідники OMRON розпочали розробку твердотільного безконтактного перемикача. Цей прорив отримав назву «Перемикач мрії» і був представлений світові в 1960 році. Оскільки компанія неухильно зростала, OMRON побудувала центральну науково-дослідницьку лабораторію. Ці проактивні інвестиції в науково-дослідні розробки створили основу для того, щоб OMRON здобули репутацію технологічного лідера, що в майбутньому призвело до новаторських розробок устаткування та систем для контролю руху, банківських операцій, роботи вокзалів та охорони здоров'я.